Такый час настав, што мы впервые увиділи в сьогоднішній нашій державі цілу армію атеїстів, безбожників. По закону мають право быти, кажуть, що може быти вірувати в Бога або не вірувати, тобто быти безбожником або по-науковому атеїстом. Но хто із нас міг предвидіти, што в нашій державі тілько українськых атеїстів? Такого не могли мы собі представити. Причому атеїсты ці не кажуть, што вони атеїсты. Вони увіряють, што вони якісь там раскольникы, сектанты, уніяты, но ділами своїми демонструють безбожіє такоє, што мы, переживши, я пережив Совєтськый Союз і помню, безбожіє было, но не мало такых грубых форм публічных. Наші батькы розказовали, што й при чехах была высока демократія, но чехы ся вмішовали в вопрос, но опять же не в грубій формі. Да, гонили нас австро-мадяры і судили, і били, но, по крайній мірі, не забороняли релігії. Нині мы видиме апогей жесточайшого безбожія. Причому атеїсты под видом релігій б'ють християн, переслідують, дано всім то, што творять тепер із нашими священниками, митрополітами, но цілый світ каже: «Остановіться, бо вже перейшли сте всі червоні лінії». Мы дивимося, як мучать митрополіта Лонгіна. Господи, одного, кажуть, адвоката отруїли, помер на днях, другого посадили, тягнули його в суд, лиш на ходу знайшли третього адвоката. А владику Павла мають, чотири суды має, і вызывають його не повістками, а смс-ками. Пропустить смс-ку, значить СІЗО. І він, бідный, ночами мусить держати телефон і його адвокаты, щоб не пропустити. А бывають із ним, да і з другыма, як із Феодосієм, і з другыма, ночні суды, як у тяжкі часы НКВД. Но остальні люди неужели не мають догадкы, што їх обманюють, што християни, котрых вони оклеветали, не такі? Мы їм тоже відповідаєме. Я тоже всегда говорив, от на суді будучи: докажіть, в чому вы нас звинувачуєте. Выясняється, до сих пор так і не знайшли, в чому Ми християни істинні канонічної церкви і не поміняємося на якісь, не розміняємо нашу релігію на ваші примітиви. І ми теж кажемо так, точно, як наші казали предки австріякам, мадярам, як казали, як наш преподобний Алексій говорив із чеським чиновником. Ну що, каже йому преподобний наш Алексій, так по закону чеському ми прийняли закон, я маю право. Обезумівший чех каже: я тобі той закон. Казало би ся, вроді би демократичні часи, но завжди і в демократичні часи появляються і в нас в Україні заплітали, котрі і нам кажуть: ви не позирайте на Конституцію, ми вам закон. А ми відповіли: Господи, дай нам силу то все перенести. І так, як нині мученик Галактіон і Епістимія видержали іспитання, стали християнами, як вони мудро, причому в одному монастирьові, коли прийшли бити християн, то монахи уйшли у гори, а Галактіон не пішов. Він увидів практику з древності, що християни не пряталися від гонителів, а й самі ся свободно здавали. Ми маємо приклад, як казав Господь, ведь Христос міг спокійно ноччю скритися. Ведь не знали же у темноті, котрий Христос, а котрі апостоли. Могли спокійненько сокрити Ісуса. Що ж зробив Ісус? Кого ви глядаєте Ісуса? Так то я. От руки, в'яжіть. Почому так Господь указує нам приклад? Да потому, що іногда Господь попускає, щоб іспитати нашу віру, терпіти нам гонення. Но эти гонения – это самый короткий путь у Царство Божие. Коротшого нема, як смерть за Христа. Є нам ся куди діти. Церков, сповідь, причастя рости. Якщо церкву забрали, дома ся молим. Будуємо новий храм. Ми живі, благодатні діти Божі, живої, благодатної Христової канонічної православної церкви. А раз так, продовжаймо своє движення, як смілі воїни Христа Бога нашого.